Днями у Білгороді-Дністровському відбулося засідання громадської ради, яка діє при виконкомі. У роботі взяли участь депутати обласної, міської та громадської рад. Напередодні кожному особисто вручили запрошення на засідання. Проте, як виявилося, міський голова Білгорода-Дністровського Ігор Нановський та половина депутатського корпусу проігнорували захід, порядком денним якого було одне єдине питання – про діяльність виконавчої влади з управління господарством міста. Голова громадської ради Василь Кісе розпочав свій виступ із докладного аналізу господарської діяльності керівників нашого міста.
Анализ вопросов, которые изучались и рассматривались на заседании Белгород-Днестровского общественного совета при горисполкоме, свидетельствует о том, что за последние два года ухудшилось состояние дел в городском хозяйстве. Основная причина создавшегося положения состоит в том, что исполнительная власть с начала своей каденции работает без четкой программы действий, а управление городом осуществляется в ручном режиме.
Василь Дмитрович звернув увагу на те, що міський голова Ігор Нановський у всіх своїх виступах та доповідях інформує акерманців про майбутній розвиток дорожнього господарства Білгорода-Дністровського. Це при тому, що на даний момент дорожнє покриття міста у вкрай катастрофічному стані. До речі, міський голова неодноразово говорить про якісь десять мільйонів гривень, які начебто повинні були надійти до міського бюджету на ремонт доріг. Голова громадської ради зазначає, що саме через безладність та безконтрольність виконавчої влади, а також через відсутність співпраці з депутатами обласної ради, кошти були перенаправлені в інші міста Одеської області. А ще гірше те, що міською владою не проводиться належним чином розробка проектно-кошторисної документації, тендерів щодо визначення підрядників по виконанню тих чи інших робіт, що підтвердив і депутат обласної ради Дмитро Барвіненко.
Я полностью согласен с тем, с той программой, которую сегодня озвучил Василий Дмитриевич, впереди выступающими. Я бы сказал, сегодня надо в городе объявлять чрезвычайную ситуацию. Вот. Почему социальная работа приостановлена, технические работы, даже не знаю, что это такое. И, к большому сожалению, нам очень тяжело потом будет наверстать.
Дмитро Лукич вніс до порядку денного питання щодо діяльності РАЦСу у Білгороді-Дністровському. Нагадаю, нині відділ реєстрації актів громадського стану знаходиться в приміщенні будівлі районної державної адміністрації. А урочисті заходи, зокрема реєстрація шлюбу, більше схожі на якесь посміховисько, бо замість урочистої зали кімната в дванадцять метрів квадратних, а марш Мендельсона звучить під акомпанемент мобільного телефону. Депутатам обласної ради вкотре підіймається це питання, проте зі сторони міської влади нема бажання вирішити його.
Поехал специально, озвучу, Игорь Юрьевич, вот так и так в нашем городе. Вам известна эта ситуация? Да, очень хорошо известно. Мы готовы поправить. Мы выделим деньги на ремонт, мы можем проплатить арендную плату. Городская власть нам отказывает. Мы обращались многократно к этому. Городская власть нас не слышит.
Громадською радою проведено перевірку цільового використання бюджетних коштів. Результати, на превеликий жаль, невтішні. За Білгород-Дністровською міською радою нараховується сім мільйонів гривень нецільового використання бюджетних коштів. Справедливо постає питання, де саме ці кошти? Міський голова Білгорода-Дністровського за будь-якої нагоди стверджує, що обласне керівництво схвалює його управлінську діяльність у нашому місті. Проте, як зазначив Дмитро Барвіненко, це є лише хвастовство та замилювання очей акерманців. Ігор Нановський втратив свій авторитет.
Просто нет в нас в городе хозяина. Мы как-то очень ожидали, мы надеялись, мы помогали. Мы все-таки как-то пытались объединиться. Это никому не надо. Одна единственная это цель этих людей – создать себе рабочие места, получать заработную плату и просто трудоустроить себя. Громада – это постольку, постольку, она подождет, если нас в следующий раз не выберет, мы чемоданчик в руки и туда где-то в сторону на север.
Білгород-Дністровська міська рада наразі переживає не найкращі часи. У депутатському корпусі повний розлад. Офіційний сайт ряснить оголошеннями про заміщення вакантних посад до міської ради. У хаосі та безладі, напевне, що легше проводити управлінську діяльність. Незважаючи на обставини, Дмитро Барвіненко закликав депутатів міської ради об'єднатися, прийняти вірне рішення та працювати на благо громади нашого міста. Більш детально про розвиток подій на засіданні громадської ради дивіться на телеканалі Бессарабія Т В у випуску новин.